Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потривожить. Зручно сядь, вирівняй спину, розслаб плечі, заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Почни зосереджуватися на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить і виходить з твого тіла. Відчуй ритм свого дихання. Дозволь собі розслабитись. Перенеси всю свою увагу на дихання. Уяви, як з кожним вдихом ти вдихаєш фокус і зосередженість. І з кожним видихом відпускаєш напругу і розсіяність. Вдих. Ти вдихаєш фокус, ти вдихаєш зосередженість. Видих. Ти видихаєш розсіяність. Ти видихаєш усі відволікання, усе те, що заважає тобі зосереджуватися. Відчуй, як твій розум стає більш зосередженим, більш спокійним. Уяви перед собою палаючу свічку у темній кімнаті. Поспостерігай за її полум'ям. Подивися, як воно мерехтить, як воно рухається. Подивися на його колір. Зосередься на образі цієї свічки.
Кожен раз, коли думки кудись тікають, коли ти починаєш відволікатися, повертай свій розум до цієї свічки, повертай його до її образу. Уяви, як з кожним вдихом і з кожним видихом полум'я стає яскравішим. Ця свічка символізує твою зосередженість, і з кожним видохом її полум'я стає яскравішим, а ти стаєш більш зосередженим. Поспостерігай за цією свічкою і повтори про себе або вголос наступні афірмації. Я зосереджений, я уважний. Мій розум ясний і спокійний. Я контролюю свої думки і зосереджуюсь на важливому. Я повністю занурююсь у цей момент. Уяви собі своє найближче завдання або ціль. Поспостерігай, як впевнено і спокійно ти виконуєш це завдання. Відчуй задоволення, відчуй впевненість, яку ти отримуєш від виконання завдання. Почни повільно ворушити пальцями рук і ніг. Відчуй своє тіло. Коли будеш готовий, розплющуй очі. Відчуй, як твоя зосередженість і увага залишаються з тобою, допомагаючи виконувати завдання дня. Обіймаю тебе.